Серія вибухів, від яких здригнулось усе місто. Вночі російські загарбники скерували на Дніпро ракети і шахеди. Свист чули дніпряни в багатьох районах міста. ППО знищила 5 крилатих та 7 ударних БПЛА. Утім, деякі ворожі снаряди таки пройшли крізь протиповітряної оборони. Є влучання.
Як бахнуло дуже сильно, серія вибухів. Вибух за вибухом, бах-бах-бах.
Внаслідок удару пошкоджено цивільну інфраструктуру. Про зруйноване майно до поліції надійшло два десятки звернень. Постраждав і приватний сектор.
Почало все сипатися, вікна, пил, а темно ще, світло не включала.
Це я бачу з покрівлі, правильно?
Все з покрівлі все злетіло.
Уламки впали і в будинок по сусідству. На момент прильоту вдома нікого не було, власник у відрядженні. Його товариш розповідає, що пошкодження тут значні.
Всередині потолки потріскались, і в кухні потолок пластиковый обвалился с двух сторон, в начале и в конце. Ну и окна повыбиты.
Дісталося автозаправці, он там видно воронку від влучання, навколо ж побиті шибки, будівельні конструкції, також понівечений товар, а працівники АЗС з самого ранку працюють над ліквідацією наслідків атаки.
Ви вже нічого не бачите. Ви вже повбирали все.
Тут через вибух постраждав один чоловік. Він отримав легкі тілесні. Місцеві та робітники АЗС кажуть, пощастило, що сама автозаправка не вибухнула.
Привіт. Воно туди потрапило просто уламками.
Вибухова хвиля зачепила і два приватні підприємства. Тут без постраждалих. Робітники із самого ранку мішками виносять побите скло від вікон. Тим часом в обласній військовій адміністрації вкотре нагадують, під час сирени іти в укриття. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.